Дорогі браття і сестри, дорога паство, дорогі співвітчизники, дорогі одесити, дозвольте сьогодні, день світлого Успіння Божої Матері, поздоровити всіх вас з величним святом, Успінням Пресвятої Богородиці. Адже Пресвята Богородиця відійшла тільки всього-навсього від земного життя. Але ми не повинні боятися смерті, тому що вона показала цей перехід і що смерть не є тим перепоном, щоби боятися її. Боятися насамперед потрібно гріха, спокус. Я в цей день хочу побажати насамперед миру, любові, злагоди, достатку. Нехай у цей скорботній і доленосний час для нашої держави не ллється кров, але і покров Божої Матері завжди перебуває над усіма вами, над усіма нами, над тими вірними синами України, які захищають її рубежі, захищають від насилля, захищають від людиновбивства, захищають від бандитів, які полонять, вбивають наших мирних жителів. Дозвольте, одесити, сьогодні і вам побажати здоров'я міцного, великого патріотичного духу, який у вас сьогодні є, адже ви є показом того, що не допустили агресора у нашому рідному місті. Нехай Господь зміцнює ваші сили і допомагає вам надалі бути гідними синами і дочками нашої держави і нашої церкви. Слава Ісусу Христу!